Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». У нас в мережі поширюється чергова дурня, кажучи науково собача, про те, що, ну, про особу і про дії терористки, яка стріляла у Стерненка. Так. Там уже такого нагородили, що в ніякі ворота не лізе, нібито вона там закохалася в когось, у ту людину, якій вона дуже довіряла, що вона Стерненка знать не знає і не чула, хто він такий, ні слідкувала за ним, але раптом опинилася у тому місці, де він виходив, так, як дивовижно. Так, ну, це легенда, яка створена ФСБ була їй для того, щоб, ну, скажімо так, морочити голову, як я називаю, для дурних. Так. Яка там закохана? У кого закохана? У Путіна? У кого там ще вона могла бути закохана? Вона не знала Стерненка, але вирішила про всяк випадок його вбити. Так. І пістолет у неї якось опинився в руках, вона знать не знала, що воно таке за пістолет, і раптом вона стріляє і попадає, і все таке інше. Ну, настільки все примітивно, настільки все просто так. Але ж у нас це все продовжують розповідати, і це все обростає все новими і новими подробицями. Яке ж там було кохання? Та яке ж, ну, це класика просто спецслужб московських — відвернути увагу. Так, ну я ж бачу все це в себе на каналі. Так, раптом виникає хтось, який запускає щось таке абсолютно божевільне, і люди кидаються на нього. Та що ти, та це ж не, та ти не проти. Тобто моментально звертають у бік від того, про що я, наприклад, говорив тут. Якщо воно є актуальне, якщо воно потрапляє просто у десятку, то таких людей з'являється одразу декілька, які в коментах відвертають увагу від цього, і люди дуже легко йдуть у бік і починають обговорювати зовсім інші речі, які ніякого відношення до того, що я казав, не мають, і взагалі до реалій життя не мають. Це такий прийом і тут.
Класика просто, прийом. Ну, а що ж тут? Ну, це ж помста, так би мовити, за 2 травня, за ті події, які відбулися в Одесі, коли московити андрофаги прислали сюди бригаду, так, в Одесу, яка мала тут підняти бунт. І серед тих погорільців, які там були, а це 2 травня було, ну, а замах коли був? Ну, все просто, настільки тупо просто так. Там серед тих погорільців, одеситів, коли паспорти їхні повитягали, виявилося, що там із усієї Росії матушки, так, приїхали туди, так, щоб допомогти одеситам. Вони від України не хочуть відокремлюватися, так. Вони ж не хочуть бути андрофагами, тобто людожерами, належати до угрофінів. Вони хочуть бути слов'янами, русами, русинами і так далі. А тут, бачите, от приїхали андрофаги і давай революцію творити. Вони завжди так робили. Згадаємо Леніна, який прибув у запломбованому вагоні на німецькі гроші, почав робити переворот. Уже революція відбулася, і Московія б розвивалася, ну, цілком природним шляхом. Ні, приїхали ці бандити, терористи, точно так. Ну, нічого ж не міняється, в них одна й та сама схема. Так. То у Санкт-Петербург приїхали туди, а тут в Одесу приїхали, я не знаю, був пломбований вагон, чи вони так просто прибули для того, щоб почати там 2 травня бунт, так, переворот і так далі. Тому точно так само на Донбас вони заходили. Так, ну нічого ж нового немає, все просто, тупо просто. І тепер оце з цією терористкою, так, яку там, що там їй роблять, гемодіаліз там їй роблять, ну, не знаю, видно, червону і чорну ікру, так, видно, присилають, так як цьому, як йому, Зінченку, тому у Львові, який нібито, не знаю, наскільки це правда, нібито стріляв у цю, у Фаріон. Так. Ну, все просто дуже, все просто. Повинна з'явитися зараз якась там група підтримки, яка буде. Я не знаю, як на це мають реагувати наші спецслужби і всі останні. Ну, <laughs> яка група підтримки із червоною і чорною ікрою для терористів. Ну, це вже взагалі щось таке позамежове і ну, такого ніде немає у світі, в найдемократичніших. Це говорить, що ми продовжуємо знаходитися під московською опікою і боїмося навіть пікнути щось, яке б ішло в розріз, так би мовити, із політикою московитів андрофагів.